Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні приїхав я на Гориничу до себе на гектарчик після уборочки і рубання палок. Опять же ж, продемонструвати вам лущільник General 2,6. Собирався вчора, ну там на комбайні трохи калимчик був. Треба заробляти, коли, ну, поки є де, є коли. Того, що зимою в нашому ділі вже дуже не позаробляєш. Ну і оце приїхав до себе на гектарчик здискувати під посів озимої пшениці. Зараз, друзі, приглушу Горинича. Да, на Гориничу вже наработочка, воно дивіться, вже 44 моточаса. Ну, ще новенький. <laughs> Так, глушим. Виходимо на вулицю. В общем, друзья, після мого відео позвонили мені хлопці з Агрокуба. Кажуть, щось, ну, на відео видно, що остається борозденка така трохи. Ну, я списав на те, що там, де я пробував, сонях був окучений, і йшов я після БДФ-ки. То там десь щось не совмістилося, скажімо так. Думаю, поїду до себе. У мене сонях не окучений був. І попробую там, бо я ж кажу, Олександр, менеджер Агрокуба, позвонив, каже, то в середу, ну то есть завтра приїде представник з компанії і щось там підрегулює. Ну, друзі, я думаю, що регулювати нічого не треба. Так як ось, де не окучений сонях, не окучений, виходить отакий фон. Отакий фон. Дивіться. Ось. Вириває амброзію з корінням. Я думаю, це прекрасно. Прекрасно. Зараз, мабуть, ще і підмілю трохи, бо для посіва це, мабуть, аж занадто. Трошки треба на одне отверстие підмілити. Глибина одинакова по всій площині. Немає шифера. О. Я ж кажу, дивіться, отлично робить. Немає тут борозденки. Ніде.
Я думаю, видно. Ще я отак ось я поверну. Це взагалі красота. При нинішніх погодних умовах, що, як каже технічний суш конкретно, то робить вона, дивіться, як фреза. Це просто красота. В парі з Гориничем, так це взагалі, я не знаю, це бомба. Ну все, йду. Іду, я ж кажу, провалююся ось як після фрези. Я ж кажу, мать прийдеться підміляти зараз трохи. Трошки не дорозказав вам по дисках. Тут виходить, чого вона така, ну як, дорога. Пружинні стойки стоять белота. І оці необслуговуємі подшипники теж стоять італіянські. За диски не знаю. Ну, диски, мабуть, теж імпортні. Так. Ну що, друзі, по Гориничу. Одорав він у мене 13 гектар. 13 гектар. Дивіться, я його не мив, просто обдув. Ніде потьоків немає. Єдинственне, що, ну я ж вже там казав, що в оцій передній балці, де кріпиться паливний насос, на оцих нижніх двох отверстіях в балці нема вже різьби. Тому оттуда трохи слине. Ну, балка у мене вже є нова, ще тих часів. Підписник мені прислав. Треба тільки время, розкотить, замінить, і все буде порядок. О. Так що, друзі, таке діло. Не последню роль грають і ці захисні щитки. Воно не дає викидати землю поза борозною. І ще я замітив одне, що коли попадає палка соняха не перерубана, ну буває таке, що десь там у борозні, десь після сліда комбайна трохи не дорубує. Якби не було оцих щитків, то оцей би диск в передньому ряду крайній викидав би оцю неперерубану палку туди. А так, виходить, вона вдаряється або цей отбойник з поворотом і залітає під задній диск. О.
Таке діло. Ну що, а я продовжую працювати і подивимося, який буде фон, уже як я зроблю все. Далі ще буде, попробую, тут рядом у мене пай, що я орав, позаділувати борозни і попробую її трохи, ну як, протестувати по оранки, як вона буде себе вести, по літній оранки, що я зорав у себе. Так що, друзі, не переключайтеся, наблюдаємо далі. А, друзі, поки не забув, там трошки по коментарях поотвічати хочу, більш так подробно. Ну, там одна людина написала, я там казав, що високо задираються вони з догружателем механічним. Що я кажу, в робочому положенні вони, людина не поняла і каже, оце хіба робоче положення, ну, то і задране. Ну, я просто мав в виду, що не треба, то есть, настраюють, от приїхав на поле, розпустив винт в робоче, потім на транспортне, щоб десь переїхати, піднімає дуже низько, треба скручувати винт, переїжджати і обратно ж на полі його розпускати. Ну, от, що я мав на увазі. Так, і по поводу питала мене людина, чи 80-ка без переднього ведучого моста, чи в транспорті управління нормально, ну, то есть, чи не одриває передок від землі. Я вам скажу, що ні. Отлично, керованість хороша. Ну, у мене тут же ж стоять іще груза, 6 штук по 20 кг, то нормально. Даже на гору я піднімаюся. Ну, буває там, як на гору піднімаюся, десь на кочках трошки, то есть, не одриває, а так, ну. Ну, а так, в принципі, керованість нормальна. Так що продовжую працювати. Дивимося далі на другому полі, після другого попередника, я ж кажу, і по оранки. Ну що, друзі, дивіться, який фон получився. Я думаю, для посіва ідеально. Да. Де отам трошки амброзійка є, трошки пооставалося, но заглиблять не хочеться, то що, ну, зачем його робити глибоко, щоб пшениця тоді теряла, як сказати, енергію роста. Воно там Я ж кажу, за зиму воно все перемерзне і буде все чітко. Ну, а так, я ж кажу, дивіться, ідеальна площадочка для посіва. Так що їду зараз до себе на оранку, зароблять борозни і попробуємо трошки порівняти оранку. Так, друзі, як і обіцяв, показую, що даний лущильник робить по літній оранці. Ну, що я вам скажу. Рівняє, звісно, непогано, непогано копірує. Ну, грудку оцю, та ну, ви що, попробуй її чимось розбити. Дощів уже давно нема, воно засохло навіки. От. Ну, це, виходить, слід комбайна був. Воно видно ось, бачите, ось ось слід. Воно. Ось дивіться, які чемодани. Звісно, я хрен чим розіб'єш до весни. <coughs> Ну, отакий результат, друзі. Ну що, в общем, дане відео буду заканчивать. До речі, телефон менеджера компанії «Агрокуб» Олександра залишу в описі для консультації, може, замовлення. От. Все тоді, друзі. Всім пока, всім крепкого здоров'я і до нових відео. Друзья, ну вроді вже й закончив відео і попрощався. Ну, не удержався я, щоб не показати вам оцієї красоти. Це я, друзі, заїхав до мого хорошого знакомого гаїшника на городик. То старий підписник, той бачив. От. Отакий ось, дивіться, фон був. Дивіться, що зробила оця дискова борона. Це просто грядка. Грядочка. Тут можна, я не знаю, моркву сіять зразу. Красота. Ні стиків, ні борозд. Нічого не видно. Моноліт. Видирає все. Все.
Ну, дивіться, дивіться, куди вони лізуть. Красотища. Друзі, ви не подумайте, що я там, не треба мені писати, там, от це там реклама, там тобі бабки платять. Мені оцього, я вам скажу чесно, вихлопа ніякого. Ну, якщо воно дільно зроблено, то воно дільно зроблено. Я буду його хвалити. Все показую, як є, як каже Вадим Миколайович Кулак. Бо хороша штука. Це, я ж кажу, дивіться, просто красота. Пух!